І що мені ото робити? Я просто думала поговорити. нуль п'яте нуль шосте двадцять четвертого. Пиво Бланш, Роуз нуль тридцять три, зручний диванчик, що стоїть на дворі, тютюнчик Граф, Вірджинія. М-м-м. Мені б сюди ще натюрморт, а в планах борщ. Піду, пожалуй, я туди, де люди будуть говорити, а я послухаю. Тютюн туди, тютюн сюди. На цвяхах люди позбавляються его. Дзен-буддізм та дзен-буддісти. Всі вони просто дадаїсти. Їм би всім поїсти. Творожок з'їв мій кіт. Безпілотник розігнав всі хмари. В травні народжувались самі отважні. Він знав, куди літають літаки.
О, так. О, о. Так, чудово.
Короче, каракулі будуть повсюду розкидані.
Так, каракулі повсюду.
А ти взяв е, цей клавіші, Антон Гал?
Каракулі проти нас.
Ні, я забув. Там цей, хто буде, там ці яйця, що трясти, і цей, і, і звук видається, хто буде яйцями трясти?
Красава.
Хто, хто буде яйцями трясти?
Я буду.
Ні, ну...
Я хочу яйця не трясти.
Ні, такими яйцями всі можуть трясти. Тебе, ну, принаймні називають учасниками мого гурту. <laughs> Проіснує. Зараз.
Яка це легенда жива просто. Легенда.
Яка іменно?
Та оця, о, от він з гітарою.
Біля неї.
Так, поки алло.
Біля неї.
З гітарою легенда.
Це перший раз?
Що?
Це перший раз тут?
М.
Щось мені батя подумав. Я це, я це не буду бачити. Тоді.
Ну, тут прям камера. Ну, конечно.
Коли вони приїдуть звідси?
Десятка. А Олег будеш виступати? Тут.
Конечно.
Коли Олег буде?
Десяте то яке?
Десятого то субота. То субота.
А,
Йдемо
Мене, наверное, десятого в баню.
Що?
В баню.
Ні, ти воно не приїхав.
Да. Через наше специфічне розташування
Скільки там А де там ще Вені був?
Да.
хтось буде чути краще гармошку, хтось
Гоша йде?
Ні.
гітару, хтось вокал, хтось клавіші, хтось барабани, але це авангард.
Він дружка.
Авангард є авангард, бо авангард має бути.
Интересно, наскільки він заходить.
А тепер наша пісня перша «Каракулі».
Нацика. Нацика.
Навколо мене білі стіни, а за вікном великі зміни. Білі стіни, великі зміни, написами на геті, наче на санскриті. Каракулі, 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 розслаблятися нема коли. Каракулі, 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 схоже нам десь накаркали, а довкола одні рагулі. А довкола одні рагулі, каракулі, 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 каракулі і коло мене білі стіни, а за вікном великі зміни, джунглі пустеля, джунглі пустеля, а наді мною звужується стеля. Що це таке? Що це таке? Кар... Каракулі, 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 розслаблятися нема коли. Каракулі, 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 схоже нам десь накаркали. Може це малюнки, може це візерунки, називайте ви як хочете, а для мене воно все. Каракулі, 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 розслаблятися нема коли. Каракулі, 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 схоже нам десь накаркали. Щоби світ урятувати, шифр я мушу розгадати. Каракулі, каракулі, каракулі і каракулі, лі, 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 Стен Лі, Брюс Лі, Брюс Лі, Мохаммед Алі.
Якось всіх порізали.
Так, наступне полечу до зірок. До зірок. До зірок. До зірок. Гей, гоп, тарарок, глазурований сирок, гей, гоп, тарарок, полуниці та сироп, гей, гоп, тарарок, його все буде ок, все буде ок. Віддалися відомий, перейшов дорогу, далі проспект, всім респект. Гей, гоп, тарарок, глазурований сирок, гей, гоп, тарарок, полуниці та сироп, гей, гоп, тарарок, його я все буде ок, все буде ок. Скоро я побачу магазин, він чарівний, неначе джин. Я без фанатизма, духа капіталізма. Гей, гоп, тарарок, глазурований сирок, гей, гоп, тарарок, полуниці та сирок, гей, гоп, тарарок, його все буде ок, все буде ок. Так, наступна наша пісня теж е, така популярна, це є Вовкулак про нашу міфологію.
Опа, саме любиме.
І...
Спів.
По лісу просто так, просто так, бо там живе найлютіший у світі хижак. Хижак. Страшніший, як будь-який маньяк. То він, то він, вовкулак. Десь далеко у Карпатських горах живе він, живе він, вовкулак. Вовкулак, вовкулак, вовкулак. Вовкулак, вовкулак, вовкулак. Вовкулак, вовкулак, вовкулак. Ти можеш його не боятися, звісно, якщо ти їжак. Бо то він, бо то він, вовкулак. Гігантський пухнастий і сірий кулак. Бо то він, бо то він, вовкулак. Вовкулак, вовкулак, вовкулак. Вовкулак, вовкулак, вовкулак. Вовкулак, вовкулак, вовкулак. Наступна наша пісня більш повільна.
І спів, що лунає зараз, для вовкулаки, що буянять за залом. А ті дегенерати б'ють свої, та чужі слова не тримають міг. Кричать то гучно, але в серці пусто. Вішають віру, дощовим пустом, але ми знову входимо в сни. Вам не втекти від такої весни. Вам не втекти від мертвої весни. Вам не втекти від мертвої весни.